Вони б воліли прийняти ці подарунки з батьківських рук, втім вручили їм їх волонтери. Благодійники вирішили розрадити дітлахів загиблих атовців. Малеча з восьми родин, які лишилися без годувальників, отримали рюкзаки, шкільне приладдя та м'які іграшки. Речі, які бодай якось зможуть розрадити дітей, представники волонтерської ініціативи «Наш батальйон» вручали в Оршанецькому навчальному центрі Державної прикордонної служби України. Принагідно привітали працівників із професійним святом.
На жаль, на такий час, хоча б таким чином, звісно, що батька замінити цим діткам ніхто не зможе, але ж принаймні якусь приємну невеличку річ хотілося б зробити для цих дітей.
Конечно, лучше бы папа наши дарили нам подарки, но спасибо, что есть вы. Ну, немножко заменяете хоть как можете. Спасибо.
Речі, які бодай якось зможуть розрадити дітей, представники волонтерської ініціативи «Наш батальйон» вручали в Оршанецькому навчальному центрі Державної прикордонної служби України. Принагідно привітали працівників із професійним святом.
Виникла така ідея саме до Дня прикордонника, до 28 травня, зробити подарунки для дітей загиблих воїнів-прикордонників, які проходили саме службу тут. Є сім'ї, які тут проживають, тут працюють, а є і серед цих сімей прикордонники, які жили в інших містах, але саме тут служили.
Наталія Кулик, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.